Ух ты, бандеровец.
Так, вгадав. А як ти здогадався?
А у тебя какой плакат висит за спиной?
Ні, Путіна я от він лежить, валяється в коридорі. Там ноги витираємо.
Причем тут Путин?
Ну ти ж сказав.
За спиной висит.
Ну так от тобі кажу, де лежить мене.
Да?
Так, а це герой України.
Ха-ха-ха, герой.
<laughs> Так.
<laughs> Которого в сортире да, этого героя?
Ну я не знаю, це Путіна тема, він там щось в сортирі, в нього тема така сортирна.
Или где там?
Це є таке знов таки. А тут ні.
Мгм.
А чим ти, слухай, чого ти підгораєш від Степана Андрійовича? От розкажи мені.
Слушай, а чем прославился этот герой-то?
Що тобі поганого він зробив в Санкт-Петербурзі?
Не, а чем прославился герой-то?
Ну, ти вже багато питань накидаєш.
Что такого
Я кажу, що він тобі поганого зробив на Росії?
героического? Так прославился чем этот герой-то? Что он героического сделал?
Боровся за незалежність України. Хотів, щоб Україна була незалежною державою. Тепер в мене питання до тебе.
Как, что мешает?
Чим він тебе, скажімо так, образив, чи що він тобі поганого зробив на Росії?
А по-русски? Я погано бачу українську мову.
Погано бачиш, вставай і проси.
У кого? У тебя?
В мене так.
Да ты сам будешь стоять. Так ты покайся головой-то.
Я зрозумів. Да. Це ж ти не розумієш. Так тобі ще раз ставлю запитання, що тобі Степан Бандера поганого зробив на Росії?
А что хорошего?
Ну так а поганого чого?
Что поганого? Все погано.
Що погано він тобі на Росії зробив?
Это ж <laughs>
Я питаю тобі конкретно, конкретно, ти мені не треба розповідати зараз біографію свого батька. Ти мені скажи, що поганого тобі зробив Бандера на Росії?
Причем здесь на России? Это был Советский Союз. Украина была часть Советского Союза. На минуточку.
Ні, ні, ні.
Не, да, не, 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 не.
Це були окремі республіки, які входили, так, до складу. Я тебе питаю, що він поганого зробив тобі на Росії, на РСФСР.
На РСФСР что поганого сделал, да?
Угу, так.
Хороший вопрос.
Угу.
Ну вот если на территории РСФСР, куда входила Украина, то в общем,
Україна не входила до РСФСР, Україна ніколи не входила.
как это не входило? А куда она входила?
Ну отак.
А что это было-то?
Що таке РСФСР?
Была Украинская республика.
Розшифруй.
И не РСФСР, не РСФСР, это было уже позже гораздо.
Що таке РСФСР? А, РСФСР був набагато пізніше.
Уже 90.
Дуже цікаво, в тебе такі знання, прям історика, істфак, певно, такий Санкт-Петербурзького державного університету, да?
Не исключено.
Да, не виключено. Так. А коли з'явився РСФСР?
Ну, ближе к 90-м уже.
Ближче до 90-х РСФСР з'явився. А не підкажеш, як розшифровується РСФСР?
Нет.
Не, не підкажеш. Чому?
Надо подумать.
Подумай, питань нема.
В следующий раз. Так вот, чё,
Угу. Ага, наступного разу ти будеш думати. Тобто зараз ти говориш не думаючи, я правильно зрозумів?
так вот, расскажи, что ты прославляешь этого вашего героя-то?
Я кажу, тобто зараз ти говориш не думаючи. Думати ти будеш наступного разу. Тобто в тебе зараз голова пуста.
Ага.
Ну, цигарка тільки дим там, да.
Мгм. Да.
Так, а що таке СССР? Може розшифрувати?
Союз Советских Социалистических Республик был когда.
Так, коли він з'явився?
Шо?
Коли появився Радянський Союз?
По-моему, в 919-м.
В 919-му. Знання дуже глибокі. Просто я, ну. А коли з'явилась Російська Федерація? Давай почнемо простіше тоді.
А в каком, по-твоему, если не так?
Я запитав, коли з'явилась Російська Федерація?
Ну, так в каком? Так в каком? Если я не прав, так в каком?
Я твоєю освітою займатися не буду. В якому році з'явилась Російська Федерація?
А, ты сам не знаешь, да?
31 грудня 1922 року. Так тепер наступне питання. Коли з'явилась Російська Федерація?
В 91-м.
В 91-му. Якого числа? Коли у вас День Незалежності?
12 ноября.
Ні, ти точно.
<laughs>
<laughs> Ти точно. Добре. Хорошо, що ти знаєш про Степана Андрійовича Бандери? Давай почнемо з того. Ну, тільки так, без матюків, без якихось образ. Що ти знаєш от про нього? Що ти читав? Яку, може, книгу читав? <clears throat>
То, что завалили его в Германии агенты КГБ.
Мгм. Ну, на той момент КДБ не існувало ще. Що ще ти знаєш? І що ти читав? Яку ти книгу, можливо, читав про нього? Якусь, може, наукову працю читав?
Да мне не сильно интересно.
Не сильно цікаво. Ні, ну ти ж бачиш, ти ж нашу розмову почав з образ якихось, звинувачень. І виявляється, ти думати ти будеш наступного разу, читати ти нічого не читав. Звідки в тебе інформація в голові твоїй взялась?
Ну вот смотрю вот на таких вот, как ты, которые прославляют всяких и вот думаю, что.
А чому, поясни.
А этот, подожди, а чё там поляки там до сих пор топят за какую-то Да подожди, да подожди, подожди, подожди.
Чекай поляки, не чіпай поляки. Ми говоримо з тобою зараз.
Чё там за всякую волынскую предъявляют, предъявляют каждый день, а?
Ми зараз з тобою говоримо. Ти до поляків ніц не маєш. То ми будемо з поляками розбиратись. Ти мені сказав за якийсь, назвав, обізвав людину. Поясни, чому ти так вважаєш.
Ну, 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 ну. Ага. Так что там все-таки за всякую волынскую они там топят?
Хорошо. Волинська, що ти знаєш про Волинську?
Ну, вот я думал, ты мне расскажешь сейчас.
Ні.
Не?
Ні.
Ну, неинтересно.
Що ти знаєш про Волинську?
А что про нее знать?
Що? Ну, добре. В якому році вона була, Волинська?
Что? Да знать не знаю. Мне ее как-то не особо интересно.
Знать не знаєш. Цікаво. А ти знав, що під час, як ти кажеш, цієї страшної трагедії, Степан Бандера сидів в німецькому концтаборі?
Серьезно?
Угу.
То есть он сначала переметнулся, потом что-то и там накосячил, короче.
Куда він перемітнувся? Що ти плетеш? А знаєш, за що його посадив Гітлер до концтабору?
А что, нет? Ну,
За те, що він проголосив українську державу.
ага.
Угу. І в 41-му році, 41 по 44 рік Бандера сидів в німецькому концтаборі.
Ну, правильно. Так и надо ему.
Угу. А як він тоді приймав участь у Волинській?
Ну, рассказывай.
Що ну? Так я тебе хочу послухати.
А что меня слухать?
Ну як людина, коли сидить в концтаборі у в'язниці, як він може приймати десь участь? В Волинській, наприклад.
Интересный, хороший вопрос, да.
Угу.
А это не его случайно прихвостни там это все устроили?
Ні.
Не? А кто?
Читай літературу, що я буду твоєю освітою займатися? Нещасний.
<laughs> Ну, ты же сидишь тут рассказываешь вот всякую фигню.
Ну, так і чому ти звинувачуєш людину, ображаєш його, скажімо, знаєш, і тим більше таку людину, що він зараз, в силу того, що він помер, не може за себе відстояти. І ти його ображаєш. При цьому ти нічого абсолютно про нього не знаєш.
Ага, ну да.
Угу.
Знаю только я одно, что была война, был Советский Союз, все воевали против, весь мир причем практически, воевал против нацистской Германии, а всякие вот, ну, такие, которым вы поклоняетесь,
Угу. Угу. І я тобі відкрию страшну таємницю, що рух Степана Бандери, організація.
ублюдки и предатели. То есть у вас, в принципе, страна предатель, который, ну, где хорошо, тепло, там как бы и родина.
Тихенько. Угу. Да, я зрозумів. Тобі ж так не розповідали, певно, да, що є організація українських націоналістів, яку очолював Бандера, і УПА, вони боролись так само з німецькими загарбниками. Ти не в курсі?
Серьезно?
Серйозно.
Сильно боролись-то?
Сильно боролись.
А подожди, а и к какому СС он отношения никогда не имел, да?
Угу. Ага, ні.
Не-не-не. <chuckles> Да это серьезно?
Уявляєш, що ні. Угу.
Понятно. Ну, вам не объяснишь.
Угу. А звісно,
Глухому не расскажешь, слепому не покажешь.
твої знання настільки глибокі, що крім фраз якісь там і тобі не поясниш, більше ти нічого не сказав. Ти навіть не знаєш, коли в тебе держава твоя з'явилася, якого числа. То що мені з тобою говорити?
Понятно. Ладно. Чей Крым?
Український, звісно.
А чей это?
Що чуєте?
А какие флаги там висят?
Окупаційні зараз.
Серьезно. А на каком языке говорят?
Угу.
На украинском?
Ну, сподіваюся, що там і українська теж присутня. Хоча, може, не в меншій мері.
Да никто даже знать не знает, кто это.
До чого тут зараз якою мовою розмовляють? Те, що ви напали, ви окупанти, такі самі гітлерівці. Робили в 41-му році, напали і окупували. І висіли прапори, свастика висіла, зараз висить той трьохколор власовський.
Ну, я свастика висела, да, и Гитлера выгнали из Крыма, их выгнали из Крыма.
Такі самі окупанти, як і ви.
Все правильно.
Ну і вас виженем з Крима нашого українського.
Нет, мы выгнали уже.
Ні, нікого ви нікуди не вигнали, а вас буде методично.
<laughs> Ошибку истории исправили.
Ой-ой-ой-ой, який ти хто ти за освітою?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да я не розмовляю українську мову, говори по-русски.
Не розмовляєш.
Ты же лучше меня его знаешь.
Тоді курсом руського воєнного корабля йдеш.
<laughs>
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
О, <chuckles> привет.
Ну що? <laughs> Привіт.
Как дела у вас?
Та Богу дякувати і Збройним силам України. Тримаємось.
Как там говорят, типа, слава Украине?
Я не знаю, як у вас говорять. Ви голодний?
Нет.
Ні. А для чого тоді просите їсти?
Смотрю, у тебя этот, кто там у тебя на заднем плане?
Чудова людина, герой України.
Это кто?
Герой України, наш, український.
Ну, кто? Кто? Ты можешь сказать, кто это?
Ви не знаєте? Ви не впізнаєте Героя України?
Ну, это кто?
Ви не впізнаєте його?
Нет.
Ні. Степан Андрійович Бандера.
Ну, вот.
Що?
Он людей.
Та ти що?
Ну да.
Якщо ти мені зараз назвеш конкретно, де що це сталося, я скажу, да, так і було. Давай.
Он же убил людей, господи, нет?
Де? Де саме де? Можна в деталях?
Ну, в Украине самой.
В Україні самій дуже цікаво. Де саме? Україна ж велика.
Ну, где именно это самое, но если посмотреть по истории, то это
По історії, давай подивимось по історії. Що ти читав по історії про Бандеру? Прекрасно. Яку книгу ти читав?
Бандера и Шушкевич это
Шушкевич — це перший президент Білорусі в 91-му році.
Ай.
<laughs> А яку книгу ти читав про Бандеру? Мені дуже цікаво. А, да.
Вы зомбоящик, смотрю, у вас работает.
Чого? Я ж навпаки хочу знати. Я теж хочу прочитати цю книгу. Як вона називається?
Не, ну это не книга, это так и есть.
А що це?
Даже взять по истории.
Що так і є? Ну, звідки ви взяли оці знання, які ви зараз мені хочете намагаєтесь донести?
Потому что они людей.
Де ви цю інформацію взяли?
Были за фашистом.
Де ви взяли цю інформацію? Бандера не був в Італії. Де ви взяли цю інформацію?
Понятно. Ну, в принципе, с вами все понятно. Чё
Я питаю, поділіться джерелом інформації, де ви це прочитали?
Это все есть в интернете, есть даже в архивах ФСБ и так далее. Есть.
Дуже цікаво. Ви читали архів ФСБ?
Нет, я не читал. Я читал много чего интересных книг.
Ні, ви не читали. Що ви прочитали, скажіть мені, про Бандеру?
Что вот ваш вот, ну, этот кумир или кто он, герой, ну, можно так сказать, он же убил людей, он не любил, он не любил, он никогда не любил западных людей, ну, не западных, а восточных людей с русской земли, скажем так.
Герой. Можете сказати, де конкретно? Конкретний факт.
Ну, а чё ты смеешься?
Які ви ущербні, слухай.
Ну, почему ущерб? Ну, так и есть, так и есть.
Це просто жестяк, знаєш.
Все с этого началось.
А з чого почалось? Дуже цікаво. Давай в деталях. Що з чого почалось? Давай.
Вот, чё.
Я навіть тебе перебивати не буду, давай, кажи.
Вот, так что надо, то есть загасить это.
Що треба? Ні, давай, що почалось?
Надо загасить, надо загасить, надо загасить это пламя, потому что у меня дед умер, вот, ну, во Второй мировой войне, умер за вот нацизм, за вот.
Що почалось і коли почалось? Твій дід помер за Він був на.
Конечно, ну нет, вот ваш Бандера был нацистом.
Молодець твій дід! <laughs>
Мой дед не был.
Ну ти ж кажеш, твій дід помер за нацизм.
Нет, ничего страшного, скоро мы приедем и вас всех мы слушай, слушай, мы всех вас.
Я кажу, твій дід, виходить, був за нацизм. А дивись, бач, я тобі такого от не бажаю, а ти от хочеш чомусь мені зробити погано.
Не, ну понятно, потому что, блин, это пиздец.
Що? Ну що? Ну ти конкретно можеш нормально пояснити. Два слова, речення якось зв'язати.
Ну как два слова? Ты спрашивай, я тебе отвечаю.
Я тебе питаю, от, що ти прочитав про Бандеру, яку книгу ти читав?
Я тебе еще раз говорю, что это который людей.
Документ можеш дати, який підтверджує, що Бандера співпрацював з нацистами?
Вот видишь, ты хочешь дать и подтвердить там еще какую-то хуйню.
Ну, звісно, а як же ж? Ну я з таким успіхом можу сказати, що ти вчора там зі своїм другом Колькою десь там за сараями шарахалась.
Ну хорошо, давай тогда.
А, хорошо, тобто ти не спростовуєш, да?
Ну окей, а как ты мне объяснишь, что это вот, почему ты повесил его тогда?
Бо це герой України, він боровся за незалежність України. В чому? В чому? Поясни.
Потому что людей.
Де він? Я тобі ще раз питаю, де він людей?
Людей, вот ты знаешь, есть вот этот
Де? Що?
Яр, какой, ну как, да, Киев, не Киевский Яр, Яр там, Яр какой-то, Яр, да.
Яр. Київський яр. Угу. Ну.
Вот, он людей.
Він в Бабій Яр, ти, певно, хотів сказати, да?
Бабий Яр, да-да-да.
Бабій Яр. А якщо я тобі скажу, що на момент, коли була ця страшна трагедія Бабій Яр, його нацисти, німці, посадили в концтабір. Він сидів. Як він міг? Привезли, певно, для цього на цей випадок його привезли, так?
Подожди, я не понимаю, блин, можешь перевести на русский?
Да, це тільки ця послуга платна.
А у меня денег нет.
На що такі ні?
Пригожин.
Блін, ну це капець. Це жестяк. Але, друзі, да, саме головне ось цієї розмови, що треба винести, це от правильно от написали, що вони хочуть прийти і всіх нас. Це да, вас всіх. Оце от що треба розуміти.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.